Слідкуйте, тому що далі я буду знімати свою голодовку. Всі мене ж грабанули.
نروح la police هذاك.
Я. На моменту. Я прийшла в свою кімнату. Вчора мене не було цілий день вдома. Вчора я прийшла. Отак. Я взагалі в свому була. Я абсолютно слухала фільми англійською. Я, коротше, ну, поняли? О, о, а вже сьогодні. О, а вже сьогодні є двері. А вже сьогодні. Today okay. Масакра. Я прийшла сьогодні. Вчора. Вчора я прийшла. Просто я прийшла, давай собі застеляти ліжко. Мені рецепція просто приносить, блін, мою сумку. Каже: "На". Як це на, кажу? А я з душа прийшла, я взагалі не знаю, що сталося. На тобі твою сумку, твій паспорт. Вікторія Некос.
C'est pas bien comme ça. C'est un mauvais hôtel. C'est pas bien.
Так в мене тільки 500 євро, а в нього документи, в його друга валізу, все. Вони от в чому вони є зараз, так вони і приїхали.
C'est ça le nappe qui on a volé beaucoup de choses. Les dinero de ma sœur et les valises. Vas-y, rentre. Filme, filme la réception. Regarde, les caméras, ça marche pas. Regarde, on a les caméras.
Ah, ça marche pas, Les caméras.
Tos. Ouais, c'est des
كل صاحبي.
Tres. Elle m'a volé La valise, la sacoche, les chaussures, même les culottes, hein.
Але your valise?
Même les culottes. Ici.
Масакра.
Là.
¿Qué pasa, <laughs> Кай?
Pas ça. Attends, attends, attends.
Що сталося, нікому не відомо. Сьогодні буде все вирішено. Сьогодні ми йдемо до поліції. Я була в шокі, тому що, ну, 500 євро, кажеться, спочатку, ну, дуже багато, знаєш. Тим більше я хотіла так зекономити, пожити 5 днів ще на хостелі, щоб не переїжджати на свою кімнату. Зекономила, блін, переплатила вдвічі. Але Рома, оцей друг рускомовний, він каже, що він знає, хто це взяв. І я теж бачила тих людей, коротше, мене ще спиздили духи за 30, за 40 євро. Perfume, my perfume and money. Я думаю, що справедливість на нашій стороні.
Attends, attends, attends.
Це він не прослідкував. Це він не прослідкував.
What is that?
Потому що я веду розслідування, я роблю інтерв'ю, розказую, що в нас вчора пограбували от з моїм другом французом. А вас я навіть не знімала. Ну це ви так просто вспишку словили трошки.
Спишку слева.
Що?
Ну, фото, ну, видео.
Та ви думаєте, ви попадете? Я буду монтувати, я повирізаю, звісно. Я кажу, ну, що люди проти, то. І мене цілий день не було взагалі в хостелі. Я пішла собі всі свої речі забрала, пішла в кафетерій, там працювала, прийшла додому ввечері в 20:00, пішла, положила сумку, пішла в душ. 5 мене не було минут в комнаті, 5 минут.
А ручка уже была сломана?
Уже була сломана, там був противогаз. 5 минут і все, і 500 євро тютю. Понімаєте? Вони як будто ждали, чи вони спланували. Ну як це? Я тільки прийшла і все.
Там живут одни женщины или мужчины есть?
Уже там женщины.
Только.
Да, только. Тут Рома, оцей русскоговорящий, теж тут є Рома. Він казав, що він знає отих чуваків. І оці з Франції, вони бачили вчора, як на вулиці, коротше, як на вулиці вони щось осюди клали собі, і моя сумка.
Все двери.
Він каже, ні, у неї не було 500, у неї було 350. Ну, той...
Знаю.
<laughs> Ну, понімаєте, ну, звісно, не, вже, типа, якби відпустило, вже я скільки ту ситуацію розказую, вже, типа, якби не сильно болить. Но в пацанів вообще валізи, документи сперли. Я не знаю, зачем документи трогати.
Документы зачем?
5 євро. Але я не chcę.
No, tak samo w sumie.
Я не п'є пиво.
No spoko, spoko.
Weź se. Weź se piwo.
Wezmę sobie.
Nekoz? Nekoz?
Оранжева кофточка і оранжеві. Мы в дуэте сегодня. Мой друг в шоке. Он, мій традуктор прийшов теж з роботи. <laughs> Даром пару слов, поки 1%.
Ну, ждем пока.
Ждем пока, да? Спасибо, что пришли. Вот <laughs> в парадной форме сразу.
Да.
С высоток к нам поднялись. You know, understand? Тут, ну, тут смесь просто, смесь бешена, смесь перцев. В улице разбитых фонарей.
Я зараз живу в таких єбенях, блядь. Я сюди йшла 2,5 кілометра. Куда йшла? Та в мій Макдональдс любимий. Біля Мальвароса. Я не їла Макдональдс 12 днів. І сьогодні прийшов той момент. Я вже поплакала. Мене ж грабанули, блядь. Меня грабанули. В котрий раз Бог дає поняти то, що хуйня це все, блядь, матеріальне. Знаю, боженька, я знаю. Головне, що в мене є ручки, є ножки, дупа є, яку я можу покрутити на OnlyFans і ці гроші заробити за півдня. Де ти працюєш? А де ви берете гроші? Пошла ты нахуй. А ты я сказала, да как? Куда я пошла? Меня вот так вот всю. Що гроші це, блядь, хуйня проти того, що проти любви. Якщо є любов в серці, якась вера, надежда, любов, я об этой троице. Об этой троице говорю. А тут ще відкритий мій любимий Макдональдс. Боже, як я люблю, як я це люблю. Поки, поки, поки ж, поки ж. 2368. Мій номер 2368. You know, understand. От що я думаю, типа, знаєш, от, типа, є судьба, є судьба. Є судьба, або ти сам, типа, вибираєш, типа, ну, как бы, да, свої состояния. Так я думаю насчет цього, що, от, наприклад, коли я прийшла тоді в клуб, якби я, наприклад, вибрала ветку реальності того чоловіка, я би жила б зараз в тій ветці реальності, правильно? І там би я проживала б свою, якби, да, ветку, типа, хорошу, погану, теж там було б видно. В соответствии я вибрала другу ветку, де у мене на цій ветці теж уже що-то там уже, типа, предначертано, да? От я вибрала цю ветку, я сейчас Зовсім в другій ветці, в якій надо, значить, мені. Проживаю ограблення, проживаю погані условия жизни в хостелі. Думаю, зекономити, да, типа, заплачую 350 євро за 15, 2 тижні. Ти вообще усвідомлена, я, блядь, 2 тижні, на. Это ж пизда дохуя, блядь, чим ти думаєш? Ну ладно. 350 євро, ну как бы, да. У мене забирають 500 євро, що до тих євро. Типа, знаєш, я опять переживаю цю ветку реальності, оці события у цих всіх реальностях, блядь. Отакі реальності, знаєш, типа. А якби я осталася в Польщі там на своє день народження, там би була в мене своя ветка реальності, де теж, типу, соответственно, все було б на чорному, понимаєш? Просто сейчас у мене такий період в житті, де я вообще не знаю абсолютно, що завтра, куди, блядь, двигатися. Я вот, ну, от, типа, реально, да? Коли ти, от, наприклад, в Польщі ходиш на роботу, типа, на одну, і ти, в соответствии от того отталкуєшся, що тобі робити, коли в тебе вихідні, які в тебе плани, тенди-синди, да? То сейчас абсолютно, блядь, неведение, типа, знаєш, от вообще нема що, ну, я не знаю, как бы. А я ось прийшла в Макдональдс в 1:30 ночі, він робить до 2 ночі, поки я сюди йшла, блін, оця вулиця, це все, оця любовна моя історія, блін. Я тобі кажу, ну, ніколи, блядь, в житті не зміняйте своїм, блядь, своєму я. Просто. Ну, це, ну, типу, якщо ти зміняєш своєму я, це такий піздець, блядь, що я тобі кажу, блядь. Хоча живу після того всього, но, ти знаєш, душа в мене болить. Душа болить у мене. Ладно, будемо ждати, короче, Макдональдс, не буду мішати. Я, в принципі, зараз випала з Інстаграма. <clears throat> Потому що, ну, мене заїбав от Інстаграм, да? Там всі такі люди, блядь, как тебе сказать? Ну, погані, да? Може, я трошки запуталась, я не знаю. Просто, блядь, заїбало нахуй, знаєш, мене ограбили. Як я сказала, що я із-за цього не розстроїлася, ну, как бы. Спочатку, да, у мене шок був. Але потім, короче, я така: "Ой, блядь". Понимаешь?
Я вже стільки потратила за місяць, блядь. Понимаешь? Не дві, не 3 тисячі. Поэтому мені там похер, да, найдуть, не найдуть, але оці ще люди, от в хостелі там, да, оці, блядь, всі бичі нахуй голімі, блядь, понимаешь? Цепанула тільки що, блядь, мільйон тем, за що починала, блін, не знаю. Пішла я, значить, в Макдональдс з такою мислю, що їбать, а хто мені нахер встановлює ці їбучі правила, блядь? Якого хера я маю, блін, себе, як то кажуть, ущемляти, блін? Та ти не должна себе ущемляти, успокойся, що ти маленька чи дурненька, блін. Угу. Який малесенький бургер взяла. Йо-моє. За що тебе, дитину, ущемляти? Йо-моє. Подивися. Нема ніц. Я просто заметила, що мене їда, короче, починає присищати, короче. Вона мені вже така, що попало, знаєш. Я ото скоро буду сідати на голод з понеділка. Сьогодні середа. З понеділка будемо на голодовці. Я по собі чувствую, що я вже хочу, блядь, ну, я хочу трохи вже бути голодною, бляха-муха. Ветка реальності, от зацеплю тему. Я вибираю самий дешевий хостел. Соответственно, я вибираю ветку реальності, не осознавая ще, які там люди, які там условия. Приїжджаю туди.
Нахожуся в такому асорті бідних людей, проїжджих людей отакі, да? Ну, є там, які постійно там, понімаєш, тусуються, вори, вори, понімаєш? А якби я ветку реальності свою, я ж сама вибираю, да? Я ж творець, зараз всі говорять, що раніше тебе вроді би як вели, зараз ти сама вибираєш. От я вибрала цю реальність. Якщо би я заказала собі хороший хостел на днів 10, на днів 5, понімаєш? Там, соответственно, зовсім інші люди, там би вони ждали б зовсім інші, понімаєш, обставини, ситуації, уж точно, блядь, не вори. Понімаєш? Я до чого? Що ми реально, блядь, от куди ми йдемо, ми самі вибираємо просто, в якому состоянні знаходитися, чи нам, блін, страдати, чи нам сміятися там, понімаєш? Ми самі це все вибираємо. Вот. Соответственно. Просто хочеться так, ну, сховатися просто, знаєш, от. Трохи мене пригнітило це от воровство. Но я віднеслася з позитивчиком до цього всього. Поэтому, ребята, в поліцію я сходила, заяву написала. Рома, русскоговорящий, спасибо йому, Боже. Він все об'яснив. В тюрмі все об'яснив, короче. В тюрмі, в поліції. Будемо ждати, короче, я вам скажу, знайшлися моїх 500 євро, не знайшлися. Як ні, то Бог на світі. Бог там, Бог все бачить, короче говоря. Ну. Подпишіться на мене, пожалуйста. Ну, как бы я YouTube снимаю, стараюся. Вот. Вам же ж це нічого не стоїть, що там я... Що ви на мене підпишетесь, короче. А мені буде дуже сильно приятно. Короче, слідкуйте, тому що далі я буду знімати свою голодовку. Всі 7 днів я буду фільмувати на камеру, як я себе чувствую. І мій особистий досвід. Тому bye-bye!